Так, продовження історії про вози. Кому цікаво, кому не цікаво. Історія може нудновата. Ну то теж історія, такою історією далеко не кожен може похвалитися. Значить, коротше, грубо говоря, трошки мене обманули ті кіношники на той час. Я бачу так, час проходить, то вже пройшло з рік, як не більше. Вози стоять, грошей треба. І я, значить, де тільки можна, інтернет, е- по знайомих. Опа, є. Добре діло. Що маю, хочу продати, де би подіти? Е, значить, е, є такий, є такий чоловічок, е, я, я вже давно його не бачив. Е, як ж то на нього кажуть? Штірліц! Прозвище Штірліц, я, я навіть не знаю, як його звати. Прозвище Штірліц, а в Тернополі на стометровці він стояв, е, скуповував антикваріат. Такий прикольний дядько. І якось я до нього підійшов, кажу, таку-таку штуку маю, такий товар неходовий, де би його пристроїти. А він каже, а ти пана Михайла знаєш? Якого пана Михайла? Ага, значить не знаєш. Коротше говоря, є в мене клієнт, що я з того буду мати? Е, ну то в нас звичайна справа в таких то, кругах, то ніхто не маланить, зразу всі кажуть реально ін, свій інтерес. Ну і договарюємося або да, або ні, бо клієнт то теж гроші. Значить, е, е, значить, значить, е, добре, кажу, що хочеш. Він каже, я тобі приводжу клієнта, а ціну я вже сказав за вози, фактично по себестоїмості, лиш би їх віддати, щоб, ну, то, що вложив, щоб вернути гроші. Ну, ну, так собі розсуждав, кому вони нафіг потрібні ті вози вже, дерев'яні. Ну, десь там поставити на клумбу одного, ну не п'ятнадцять. Значить, е- він захотів процент один віз йому за те, що він приведе купця на мої вози. Кажу, добре, нема питань. Вибираєш собі самого кращого воза, він твій.
Пройшов якийсь час, дзвонить він до мене: Василю, ти вдома? Кажу, вдома. Є клієнт, можу привезти. Кажу, привозь. А як до тебе попасти? А я тоді жив на Сичівці, там на Горбаках, туди проблемно, ну, попасти так людині, яка не знає, куди їхати, знаєте. От. Я щось був, якусь роботу робив. Е, кажу до нього, я зараз вишлю жінку е, Славутою, виїде жінка, е, якою ви машиною їдете? А ні, не так було. Я їм сказав адрес і кажу, що будеш їхати як на Шумськ, буде поворот наліво і на повороті буде стояти три фігури чорних. Коло тих фігурів повертаєш наліво. Всі знаєте, то поворот на Зеблази. А тут він дзвонить, ну чую, що він вже трошки п'яненький. Василю, ми вже село Новостав. Ніяких фігурів не бачили. А виявляється, що він думав, що то фігури. То в нас тут, кажуть, на хрести ті, що при дорозі стоять. Знаєте, такі великі хрести. В нас на них кажуть фігури. От. Ну а для інших людей фігура, то, то значить якась статуя, можна сказати, так? Коротше говоря, кажу, я зараз вишлю жінку Славутою напроти вас, і вона вас проведе. Якою ви машиною? Чорним хамером. Ну, думаю, вже дядько чуть підпив, за щось там панти гонить. Через деякий час, дивлюся, їде моя Славута, а взаді в натурі чорний хамер. Чуєте? Чорний хамер! Капець! Я хамера ще зблизька так не бачив в ті часи. Та і зараз не дуже його бачив, слава Богу. Ну, приїжджає, приводить дядька такий, дядько комунікабельний такий, прикольний, сюди-туди. Е, зайшли до мене в сад, очі розбігаються, чуєте? То для нього я бачу як скарб. То такий пан Михайло з Тернополя. У, що там, по чому, все, ну ми договорилися по грошах, все як має бути. Він каже, слухай, така проблемка, купити я куплю в тебе їх, але я не маю зараз їх де подіти. Кажу, та нема питань, хай стоять тут. А тільки, кажу, вважайте, то дерев'яна штука, там пару місяців ще можуть постояти, а вже якщо пару років, то вони просто тут змарнуються, почнуть гнити. Та ні, ні, я хочу заберу, мені там треба для одної справи. Ну добре. Е, значить, цей посередник захотів, каже, Василю, дай мені лучше гроші, нафіг мені той віз. Ну, ціну того воза. Нема питань, все, все ми розрахувалися, все добре. Вот. І я таким чином збувся тих возів. Но історія має своє продовження. Дивіться слідуюче відео. Зараз я трошки перекурсіруюся ближче до мотоцикла, щоб, щоб було вам що дивитися, а мені що розказувати є ще отако.